Метод інтервалів – це алгоритм, за допомогою якого знаходять проміжки знакосталості функції. Цей алгоритм можна застосовувати до розв'язування нерівностей. Розглянемо застосування цього методу на прикладі двох нерівностей. Отже, ліву частину нерівності ми розглядаємо як деяку функцію f від x. Запишу її. Тобто маємо f від x дорівнює ось цьому виразу, який в лівій частині нашої нерівності. Нам необхідно встановити проміжки знакосталості цієї функції. І для того, щоб встановити ці проміжки, розпочинаємо, по-перше, з області визначення. Яка область визначення цієї функції? Це добуток двочленів. Відповідно, область визначення такої функції – множина всіх дійсних чисел. Тому записуємо область визначення дорівнює множині всіх дійсних чисел. Другий крок. Знаходимо нулі цієї функції, розв'язавши рівняння f від x дорівнює нулю. F від x – це оцей вираз. Замінимо. Нагадую, що нулями функції являються ті значення x, при яких значення функції дорівнює нулю. Легко підібрати розв'язки цього рівняння, оскільки перший множник буде дорівнювати нулю при значенні мінус шість, другий при значенні х, що дорівнює дев'ять, третій при значенні х, що дорівнює чотири, і четвертий при значенні х, що дорівнює мінус дві третіх. Оце число в чисельник, це число, що при х в знаменник. Таким чином, наша функція, ось ця, має чотири нулі. Ось вони. Третій крок алгоритму – це нанесення всіх даних, які ми здобули, на вісь х. Тобто, в першому крокові ми знайшли область визначення, і, відповідно, область визначення наноситься на вісь х. Ну, наприклад, ми можемо для себе позначити або її штриховкою, або просто відмітити про себе, що всі числа, які на осі х, задовольняють область визначення функції. Потім нулі. Знак нерівності у нас строгий, тому нулі функції до розв'язків ми не включаємо.
Виколота точка. Отже, перша виколота точка мінус шість, потім мінус дві третіх. Зверніть увагу, щоб розташування чисел було відповідним. Числа, які менші, вони мають розташовуватись лівіше, ніж числа, які більші. Маємо інтервали знакосталості цієї функції. І тепер як визначити знак на крайньому правому інтервалі? У дужках у нас знаходяться двочлени, а двочлени – це многочлени. У многочлена знак на крайньому правому інтервалі співпадає з знаком коефіцієнта при старшому степені. Тобто тут у нас х у першому степені – це найстарший, і коефіцієнт при х – це плюс один. Отже, перший многочлен, ось цей, на оцьому інтервалі, має знак плюс. Так само у другого многочлена старший коефіцієнт плюс один, тому знак також буде плюс. У третього коефіцієнт е, при х мінус один, тому його знак буде тут мінус. І тут у нас коефіцієнт плюс три, тому знак буде плюс. Ми визначили знаки кожного із цих множників на цьому інтервалі. Тепер треба знайти знак функції, а функція – це весь добуток оцей. Перемножаємо знаки плюс на плюс плюс, плюс на мінус мінус, мінус на плюс буде мінус. Отже, тут буде мінус. В точці дев'ять, в точці чотири і в інших значення функції рівне нулю. Одразу напишу ці нулі. Тепер рухаємося справа наліво. Підходимо до числа дев'ять, переступаємо його і міняємо знак на протилежний. Далі йдемо, доходимо до четвірки, переступаємо, міняємо знак на протилежний. І так повторюємо щоразу. Тепер, коли перед нами знаки функції, ми їх бачимо, ми розуміємо, що нерівність говорить про те, що нас цікавлять ті значення х, при яких функція буде від'ємною. Від'ємна вона на трьох інтервалах – тут, тут і тут. При яких іксах це стається? При іксах від мінус нескінченності до мінус шести не включаючи.
Отже, перший інтервал, який нам потрібний у відповідь, всі числа від мінус нескінченності до мінус шести не включаючи, в об'єднанні від мінус двох дві третіх до чотирьох не включаючи. В об'єднанні від дев'яти не включаючи й до плюс нескінченності. Зверніть увагу, що в нашому першому завданні всі знаки під час переходу з одного інтервалу в інший змінювалися, але бувають ситуації, коли вони не змінюються. І ми розглянемо, відповідно, в яких випадках знаки можуть не змінюватися. Для цього ми розв'яжемо другу нерівність. Розпочинаємо так само, як і в попередній нерівності. Ліву частину розглядаємо як деяку функцію g від x дорівнює ось цьому виразу. Далі оці три кроки. Перший крок – знаходимо область визначення. Всі дійсні числа нам підходять, тому записуємо, що область визначення функції g дорівнює множині дійсних чисел. Другий крок. Знаходимо нулі функції, розв'язавши рівняння g від x дорівнює нулю. Тобто цей вираз дорівнює нулю. Перший множник буде дорівнювати нулю, якщо х буде дорівнювати одній третій. Ще раз повторюю, ось це число, що в чисельнику, це ось ця одиниця. Потім оце число, що в знаменнику, ось воно. Знак е, ви підбираєте таким чином, щоб в результаті обчислень вийшов нуль. Ну, наприклад, якщо я одну третю підставлю сюди, то три три скоротиться і буде мінус один. Ось. один мінус один буде нуль. Отак перевіряється. Далі, другий множник дорівнює нулю, якщо х буде дорівнювати мінус два. Третій множник дорівнює нулю, якщо х дорівнює мінус чотири. І четвертий множник дорівнює нулю, якщо х дорівнює три. Наносимо нулі функції. Область визначення в нас всі дійсні числа, тому наносимо нулі функції. Найменше число мінус чотири. Знак нерівності строгий, тому виколота точка. Якщо буде не строгий, тоді зафарбований кружок буде отак ось. Тому що за таким знаком нерівності слідує, що значення функції може дорівнювати нулю. І відповідно, оскільки функція при х дорівнює мінус чотири дорівнює нулю, тоді нулі до розв'язків також включаються. В нашому випадку Нерівність має строгий знак, тому нулі включатися не будуть. І тому ми маємо виколоту точку. Наступне число це мінус два, також виколота точка. Тут значення функції нуль. Потім одна третя, значення функції тут нуль. І трійка, значення функції нуль. Розбиваємо на інтервали числову пряму нашу. І тепер на крайньому правому інтервалі встановлюємо знаки кожного з цих множників, які входять до складу цього добутку. Отже, коефіцієнт при х у нас від'ємне число, тому перший множник буде від'ємний. Тут плюс один додатне число, отже додатний. Тут, мало того, він ще й в квадраті, по-любому додатний. Тут плюс один додатне число, і тут плюс один додатне число. Множимо. Мінус на плюс, на плюс, на плюс вийде мінус. Так от, приклад, який я зараз розв'язую, має відмінності від попереднього в тому, що тут з'являються певні степеня, відмінні від одиниці. Тобто, якщо отут в степень, розглянути степеня, то вони всі мають однаковий показник одиничку. А тут у нас різні вже трійка, двійка, п'ятірка, тут одиничка. Це може впливати на те, що при переході через оці числа з одного інтервалу в інший, в одних випадках знак функції буде змінюватись, а в інших не буде. Так от, в яких випадках знак функції не буде змінюватись? Він не буде змінюватись тоді, коли ви будете переходити через те число, яке є нолем того множника, який знаходиться в парному степені. У нашому випадку це ось число мінус два. Мінус два є нолем ось цього виразу. І він в парному степені. Те, що я казав, парний степень є причиною того, що знак не буде мінятися. Тому при переході через мінус двійку ось, знак функції ви не будете змінювати. При переході через інші ви будете змінювати знак, тому що одна третя, мінус чотири, три – це нулі ось цих множників, і вони всі в непарному степені. Тому рухаємося через трійку, знак міняємо, через одну третю знак міняємо, через мінус двійку не міняємо. Далі міняємо.
І тепер записуємо відповідь. Нам потрібні ті інтервали, на яких знак функції плюс. Раз, два. Ось вони. Можемо записати відповідь. Перший інтервал від мінус нескінченності до мінус чотирьох не включаючи. В об'єднанні від одної третьої не включаючи до трьох не включаючи. Як зміниться розв'язок цієї нерівності, якщо ми додамо ще умову, що функція може дорівнювати нулю? Тоді у нас ці точки стануть зафарбовані, і нулі треба включати до розв'язків. Запишу відповідь в цьому випадку. Отже, нам потрібні ті значення х у відповідь, при яких оця функція буде додатна, тобто більше нуля, і дорівнює нулю. Тобто числа від мінус нескінченності до мінус чотирьох включно. Прямокутна дужка тоді використовується. Далі, ось цей нуль, який сам по собі між цими мінусами, це називається ізольований розв'язок, і оскільки це одне число, то беруть його у фігурні дужки от таким чином. І оцей проміжок від одної третьої включної до трьох включно. Нагадаю, що якщо числа включаються до розв'язків, то використовуються прямокутні дужки. В усіх наступних нерівностях ми повторюємо ті ж самі кроки. Отже, розглядаємо функцію, записуємо її область визначення. Тут у нас також вся множина дійсних чисел утворює область визначення. Нулі шукаємо, розв'язавши рівняння f від x дорівнює нулю, тобто оцей вираз дорівнює нулю. Перший множник у нас дорівнює нулю, якщо х буде дорівнювати нулю. Другий множник дорівнює нулю, якщо х буде мінус одиниця. Третій множник дорівнює нулю, якщо х буде дорівнювати чотирьом. Наносимо на числову вісь область визначення, це всі числа. Потім нулі нуль, мінус один, чотири, отже, мінус один у нас першим буде. Потім, потім нуль. Кружки не зафарбовані. Тут функція дорівнює нулю. І четвірка.
Маємо інтервали. Визначаємо знак на правому інтервалі. Перший множник додатний, бо він в парному степені. Другий додатний, бо тут коефіцієнт при х плюс один, отже, додатний. Третій також додатний, тому що коефіцієнт плюс один при х, тому додатний. Добуток також додатний, бо плюс помножити на плюс помножити на плюс дає плюс. Тепер переходимо через числа з одного інтервала в інший і зверніть увагу, що ось х квадрат, тобто оцей ось множник, а точніше х, він у квадраті, в парному степені. Ми говорили, що якщо ми маємо такий множник, який в парному степені, то при переході через його нуль знак функції змінюватись не буде. Тобто ось цей нуль. І ми пам'ятаємо, що при переході через нього знак функції мінятись не буде. Ми маємо тут мінус, і отже тут мінус. Далі міняється знак. Нам необхідно додатні значення. Відповідно, цей і цей інтервали. Записуємо відповідь. Так, отже, перший інтервал від мінус нескінченності до мінус один, не включаючи мінус одиницю. Наступний це від чотирьох не включаючи і до плюс нескінченності. Яка була б відповідь, якби ось тут був знак не строгий? Тоді б нам би і нулі прийшлось би включати, тобто в нашому випадку тоді отут би були б зафарбовані кружки. І відповідь би включала в себе як ті проміжки, на яких значення функції додатні, цей, цей, так і оці нулі. Тому вигляд був би інший. Перший проміжок від мінус нескінченності до мінус одиниці включно, тому тут буде прямокутна дужка. В об'єднанні з оцим нулем, який є ізольованим розв'язком, тому нуль у нас буде записаний окремо. В об'єднанні за цим проміжком від чотирьох включно і до плюс нескінченності. Так, отже, друга нерівність. Так само розпочинаємо, розглядаємо функцію. Це оцей вираз, який в лівій частині. Розглядаємо область визначення. Множина всіх дійсних чисел. Другий крок. Знаходимо нулі, розв'язавши рівняння g від x дорівнює нулю. Тобто ось цей вираз дорівнює нулю. Підбираємо. Перший множник буде дорівнювати нулю, якщо х буде дорівнювати трійки.
Другий множник дорівнює нулю, якщо х буде дорівнювати мінус два. Третій множник дорівнює нулю, якщо х дорівнює одиниці. І четвертий множник дорівнює нулю, якщо х дорівнює, можна десятковим дробом записати, дві цілих п'ять десятих. Якщо ми проаналізуємо цей вираз, то ми побачимо, що в ньому з'явився модуль. Тобто ось цей множник містить модуль. Це ще одна причина, по якій ми не змінюємо знак при переході через нуль саме ось цього виразу, який знаходиться під знаком модуля. Тобто тепер у нас два випадки, коли знак при переході з одного інтервала в інший не буде змінюватись. Це якщо ми переходимо якось тут ось через число, яке являється нулем того виразу, який в парному степені, а також не будемо змінювати ось тут при переході через мінус двійку, бо вона являється нулем того виразу, який знаходиться під знаком модуля. Так, область визначення всі дійсні числа. Нулі. Найменший це мінус два. Нерівність у нас строга, тому кружок не зафарбований. Далі одиничка. Потім дві цілих п'ять десятих, трійка. Значення функції при кожному значенню х рівне нулю. Маємо інтервали. Визначаємо знак на правому інтервалі. Перший вираз має знак мінус, тому що коефіцієнт при х мінус одиниця, і він в непарному степені, а ми знаємо, що від'ємне число в непарному степені є число від'ємне. Цей множник завжди додатний при іксах, відмінних від мінус двойки, тому що у нас модуль. Тут у нас додатний вираз, тому що при х у нас плюс один. Ось тут коефіцієнт. А тут плюс два, тому додатний також. Якщо ми перемножимо знаки, то отримаємо знак мінус. Це знак цього добутку, тобто знак цієї функції. Тепер пам'ятаємо, що при переході через мінус двійку знак функції змінюватись не буде. При переході через інші числа буде змінюватись. Нам потрібно менше нуля, тобто ось цей і ось цей проміжки. Записуємо відповідь. Перший проміжок – це від одиниці не включаючи до дві цілих п'ять десятих не включаючи. Об'єднуємо другий проміжок від трьох не включаючи і до плюс нескінченності. І традиційно розглянемо для випадку, коли знак нерівності не строгий. Тоді у нас нулі Включаються до розв'язків, кружки будуть зафарбовані. І необхідно до відповіді включити всі від'ємні, всі значення х, при яких функція від'ємна, і всі значення х, при яких функція рівна нулю. Тобто буде мінус двійка першою, мінус двійка. Вона об'єднується з проміжком від одного включно до двох цілих п'яти десятих включно. І далі об'єднуємо це все з проміжком від трьох включно і до плюс нескінченності. Тобто маємо знову ізольований розв'язок. Отже, щодо зміни знаку. На даний момент ми знаємо дві причини, по яким ми не змінюємо знак при переході через певні числа. Знак не змінюється при переході через ті числа, які є нолями того виразу, який або в парному степені, або під знаком модуля. Тут у нас при переході через нуль знак не змінювався, тому що число нуль є нулем ось цього виразу, який в парному степені. А тут ми переходили через число мінус два без зміни знаку по тій самій причині, тільки тепер просто це нуль того виразу, що під знаком модуля. В наступних відео ми розглянемо розв'язування нерівностей, які містять дробові функції.